Так, друзі, 26 грудня ми працюємо. Люди намагаються встигнути до Нового року, скажімо так, завершити всі ремонти. Бачите, одна машинка, друга вантажиться. Там у нас приїхала фура, стоїть. Зараз оця машина, фура, це приїхала будівельні суміші Полімін. І ще одна повинна приїхати сьогодні, тому що також хочемо затаритись, щоб в новому році, ну, в січні, було чим торгувати. Бо вони уходять на довгі вихідні, а бувають у нас в січні, ну, реально така двіжуха, що не встигаємо. Тут також ось вантажиться машина на нашому другому відділенні. Ранок, друзі, почалося. Так, друзі, передпродажна перевірка генератора інверторного відкритого типу на 5,5 кВт. Зараз залили бензин, залили мастило, перший запуск, перевіряємо, даємо навантаження. І все, людина забирає. Останнє, друзі, остання модель з вітринки. 22 500. Вони ще приїдуть, але вже не знаю, друзі, чи в цьому році встигнемо, чи не встигнемо, але ще будуть варіанти. 22 500, інверторний, тобто в нього правильна синусоїда, правильна частота, тобто всі котли опалення будуть працювати. Плюс він економний, друзі, досить економний, реально. І 5,5 кВт. Бачите, який він невеликий, 5,5 кВт. Так що, друзі, такі справи. Генератори взагалі у нас останнім часом розібрали. Бо у нас була їх, саме цих інверторних ціла гора. Зараз все розкупили, але, ну, чекаємо, вже буде партія. Ну, я сподіваюся, що до Нового року ще прийде, тому що, ну, реально ще потреба у людей є. Люди ще питають, плюс ціна у нас акційна, як завжди, робимо мінімальну. До речі, хочу показати, приїхало цікаве замовлення під нашого клієнта. Получається, шланг для компресора, який йде в такій бобіні. Причому бобіні, яка там йде на пружині, тобто він автоматично скручується також. Дивіться, приїхало їх два штуки таких шланга. Зараз я достану, покажу. До речі, давайте зразу достану. Що у нас в комплекті? Ось такий кронштейн. І плюс сама бобіна. Ось так вона виглядає. Фірма Ято. Ято взагалі у нас є інструмент, розхідник класний, якісний інструмент і розхідник, друзі, рекомендую всім. Дивіться, як воно виглядає. Тобто у нас ось такий кронштейн, який вішається на стіну. Тобто десь, можливо, там шиномонтажна чи ще десь повішали на стіну, грубо кажучи, ось таким чином. І витягується все просто. Тобто ось таким чином, точніше. І раз. Також воно фіксується. Хоп. Все, і досить просто скручується обратно. Коштує така бобіна, якщо що, 2450, тут 10 метрів. І також приїхали ще повітряні фільтри спеціальні також. З манометром, з регулятором тиску і з лубрикантом. Ось так вони виглядають.
Взагалі. Тут також манометр йде окремо коробочці, він сюди, друзі, вкручується. Також манометр йде окремо, він вкручується, ну, спеціально в цей отвір, друзі. Такий комплект коштує 1550 гривень, якщо цікаво, можемо привезти. Взагалі шланги для компресорів у нас є в наявності, є спіральні різної довжини 5, 10, 20 метрів. І ціна там більш-менш, скажімо так, недорога відносно. Ну, самі ходові розміри ми возимо, скажімо так. Фільтра зазвичай привозимо під замовлення, також привозили Sigma, вони дешевші. Тобто привозимо будь-який інструмент під ваші потреби, навіть якісь, якщо там якась унікальна річ, ніяких питань, можемо вам підібрати. Так, друзі, розібрали у нас вже всі пральні машини, практично всі. Залишилась буквально одна. Ну, ще прийдуть модельки. І також тумбочки для ванної кімнати також вже практично дзеркала, все у нас все розійшлося, друзі. Дивіться, пральна машина залишилась одна поки. Це, можна сказати, найтоповіша модель. Ну, є ще трошечки крутіша, але вони приблизно однакові. Дивіться, це у нас на 10 кг інверторний двигун, 10 кг завантаження, функція пари також присутня, сенсорне керування повнорозмірне 60 на 60. Економія електроенергії А3 плюс А, ціна 14 500, друзі. Акційна ціна. Взагалі модель називається Грюнхельм. Ось модель, кому цікаво, можете загуглити. Класна пральна машина, друзі. Рекомендую однозначно. Інверторний двигун, тобто вона економна і досить тиха. Да, дожилися, друзі. Пустий склад по пінопласту взагалі. Зазвичай це все, повністю все завалено пінопластом різної товщини. Тут, знизу частково. Ось тут все, вообще, хто там дивиться наше відео в Тіктоці, тут вообще так от сотка, 50, це самі ходові розміри, вони у нас тут лежать, тому що вони йдуть метр на метр. Метр на метр це беруть якраз для утеплення, друзі, фасаду зазвичай. Тому що менше стиків, скажімо так, оцих. А зараз, бачите, ну вже завтра їде машина. Завтра вже буде партія, якраз перед Новим роком затаримось, щоб ну, у свята там ми працюємо з 3 числа, щоб все було у нас в наявності. Давайте, поки знаходжусь в нашому складі, покажу вам профлист, який самий непродаваємий наразі є. Самий просто хід продажів, дивіться. Показую, друзі. Двохметровий, метр 15 ширина, висота 2 метри. Колір графіт матовий. Бачите, матовий графіт. Зараз це просто тренд. Беруть і на паркани, беруть на покрівлю, беруть на фасади, от саме в такому кольорі, друзі. Тому завезли і тримаємо в наявності самі отакі листи, вони самі найходовіші. Взагалі під замовлення робимо любу хвилю, любу висоту до 6 метрів без всяких питань. Саме ось ці листи коштують 600 гривень. І є ще в такому кольорі тільки хвиля 8. Ми зараз його трошечки заставили. Тобто це у нас хвиля 18 йде, вона також, бачите, висока волна, вона можна на покрівлю використовувати. А восьма хвиля, вона маленька волна, її використовують на паркан і на фасад. Вона також є в наявності, ціна 685 гривень лист двохметровий. Вона йде трошки ширше, метр 19, тому дорожче. Так що, взагалі листи є різних кольорів, є вишневий, коричневий, зелений в наявності, 1,5 і 2 метри. Під замовлення взагалі робимо будь-які кольори, там, ну, понятно, що ті, що є стандартно, как би, в продажу.
Так що така інформація. Так, друзі, вантажимо машинки. А тим часом приїхала ще одна фура, бачите? Також сухі суміші Полімін. Це я тут трошечки від'їздив. Якраз вона ту вже вивантажили першу, це вже друга, друзі. І приїде ще дві машини, але не на цей склад, підійдуть на інший склад, що я вчора там був, де у нас газоблок стоїть. Тому що сюди вже просто воно тупо не влізе. Це я вже кажу, ми так багато беремо, тому що нам потрібно буде січень якось протриматися, а вони уходять на довгі вихідні. І щоб було чим торгувати, то ми так багато зараз замовляємо, друзі. Там, вон, до речі, бачите, ще одна машинка стоїть на завантаження зараз, я ще й підпер там. Ну, я зараз від'їду теж. Так що такі справи. Клей для кахелю, це Полімін, це самий класний клей, можна сказати. Ну, самий ходовий. Тобто він йде на плитку 60 на 60, друзі. Ну, коротше, самий універсальний клей. От. І самий недорогий, там щось плюс-мінус 170 гривень мішок, уявіть собі. Ну, взагалі супер. Там клей для пінопласту, для мінеральної вати, і там, по-моєму, клей для газоблоку. В довоєнні часи, до повномасштабного, скажімо так, вторгнення, у нас була, скажімо так, досить бойка торгівля вплоть до 30 грудня. Ну, навіть 31-го люди просили ще відвантажитись, уявляєте собі? Але ми 31-го вже не працюємо. До 30 грудня були отак просто відгрузки, тому що всі завершували об'єкти, всі робили покупки під новорічні свята, всі бажали встигнути, друзі. І почалася, на жаль, війна. І той рік, і позавтой рік було воно все досить, ну, знаєте, так, печально. Але сьогодні, от цей місяць, цей грудень, я хочу сказати, що у нас реально двіжуха, яка нагадує, вона не така, як раніше була, але вона вже нагадує ті часи, ви розумієте? Тому що, дивіться, машина одна, втора, третя, на дорозі вон стоять машини, бачите? Вони просто заїхати не можуть на парковку, бо парковка у нас зайнята вся. Тому, ну, це реально круто, я скажу чесно. Нам залишилось попрацювати вже скільки? Це у нас 26, 27, 28, 29, це неділя, ми не працюємо, 30. Буквально ще трошки залишилось. І люди реально намагаються встигнути завершити, по-перше, свої ремонти, і, по-друге, встигнути купити всі собі меблі в ванну кімнату, побутову техніку, ну, в общем, те інше. Тому що замовляють у нас, до речі, вже кухні, витяжку, поверхню, ну і там все, що необхідно. Так що такі справи. Так, друзі, дивіться, один стенд вже готовий, ну, майже готовий. Зараз тут потрібно ще, коротше, його закріпити. І все, виходить, буде ось такий же стенд, тільки до стелі вже, щоб влізло сюди більше дзеркал з підсвіткою, друзі. І потім той стенд буде робитися таким же чином, друзі. Так що буде вже багато дзеркал з тої сторони, з обох сторон, коротше, уявіть собі, щоб нормально все це, скажімо так, було представлено. Дивіться, вже готуємо також тумбу ванну кімнату люди придбали. Це у нас тумбочка, тут у нас умивальничок, тут я навіть не знаю, що таке.
Ага, тут умивальничок, а тут, скоріш за все. А, дві тумби, так? Да?
Три тумби.
Три тумби? Це одному клієнту? Так, друзі, акції працюють реально, тому що, дивіться, вже пилісоси у нас закінчуються. Сьогодні приїхали наші клієнти, побачили акцію, приїхали, придбали, тому що, ну, реально такої ціни ви не знаєте на такий класний пилісос. Легесенький, взяли, дивіться, і працюєте. 2 роки гарантії, друзі. 2720. 2720, друзі, не 27 тисяч, 2720. Супер акція. А оцей 4150. Встигніть придбати, тому що, ну, реально вони закінчуються, вже телевізорів нема. Ну, я сподіваюся, що завтра прийде величезна партія, хоча там також вона вже почти вся розпродана, друзі. Друзі, давайте ще раз огляд на саундбар. Ось ця колоночка, бачите? Оце саундбар називається. Колоночка, яка ставиться під телевізором. Спеціально для того, щоб покращити звучання, щоб більше задоволення отримувати від перегляду улюблених фільмів або від прослуховування музики. Дивіться, зараз грає телевізор, друзі. Давайте зараз включимо саундбар. Для прикладу. І послухаємо саундбар, як грає. О, це пішов саундбар грати. Якість зразу стала набагато вища, бачите? Давайте додамо гучності. Друзі, ну це взагалі річ. 1500 гривень, рік гарантії, друзі. Залишилось таких буквально парочка штучок. І чекаємо, ще повинні приїхати з сабвуферами, два варіанти. Один 2800, другий 3200. Ну, сподіваюся, що приїдуть, тому що, ну, не встигають із колес, у нас вже купують люди. Вже люди взяли, попробували, ну, поняли, що нормальна річ. 1500, друзі.